Про муніципальні автобуси та роботу транспорту у передноворічну ніч зараз поговоримо з головним спеціалістом департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міськради Іван Васючков у нашій студії. Ми раді вас вітати. І на початку, як міський транспорт Дніпра пережив атаку на енергетичну інфраструктуру міста.
Насправді важким був тільки перший блекаут, коли люди не швидко зорієнтувалися, багато людей одразу та одночасно там, протягом години намагалися виїхати додому, тому що їх відпустили з роботи, майже нічого не працювало. А тоді дуже велика кількість людей за одну годину намагалися роз'їхатись по мікрорайонах. Ми були до цього готові, тому у нас були резервні автобуси та водії, але кількості, на жаль, не вистачило, щоб дуже швидко це зробити, тому по деяких напрямках були і черги. А кожен наступний він все простіше та простіше проходив, і вже зараз, коли відключається електроенергія, в принципі, і люди розуміють, що одразу немає необхідності йти на зупинки громадського транспорту. Ну, скажімо так, вже люди звикають потрохи до цього. Не звикає тільки наш електротранспорт, тому що кожен блекаут, він є для нас несподіванкою, тому що ніхто не попереджає, що буде відключено живлення на тягловій підстанції, і транспорт зупиняється там, де він і був.
Як, до речі, ви евакуйовуєте цей транспорт? Знаємо, що бували випадки, коли і водії залишались, ночували в цих і трамваях, і тролейбусах.
Такі випадки бували і будуть, на жаль, тому що частина з наших трамваїв, вони стоять на схилах, і по міркуванням безпеки заборонено їх рухати, поки не відновиться живлення. Тобто вони мають їхати за рахунок власного електродвигуна, евакуювати, буксувати їх категорично заборонено, тому що в них не спрацюють навіть гальма. Ті транспортні засоби, тролейбуси та трамваї, що стоять на невеликих схилах або на ровній дорозі, ми евакуюємо зараз протягом однієї години.
Тим не менш, зараз електротранспорт працює за технічними рейсами. Що буде, якщо відключать тягові підстанції? І чи вже було таке, який алгоритм дій для?
Так, наприклад, вчора таке було, коли наші енергетики заздалегідь, передбачуючи, що можливі ракетні удари терористичної федерації по нашій країні, вони, нас не попереджуючи, знову ж таки, відключили тяглові підстанції по всьому місту, багато районів містів і в приватні будинки, підприємства залишились без електроенергії, і транспорт став там, де він був. Були проблеми лише по двох транспортних засобах, там інтенсивний рух іншого транспорту, тому наші тягачі, їм було важко під'їхати до цих тролейбусів, забрати їх. Трамваї роз'їхались протягом 40-45 хвилин, тобто ми їх забуксували за допомогою або наших муніципальних автобусів, або за допомогою технологічного транспорту. Ті трамваї, які стояли на схилах, вони простояли майже 2,5 години. Потім нам ДТЕК допоміг відновити частково електроенергію по тяглових підстанціях, і вони власним ходом доїхали до депо.
У метро облаштували альтернативну систему живлення. Що це за система, як вона працюватиме і чи зможуть курсувати потяги під час роботи цієї системи?
Це система живлення, вона стосується виключно насосного обладнання. Всі ми знаємо, що у нас під нашим містом протікає майже ріка, тому наше насосне обладнання, воно фактично перекачує ріку цілу, яка проходить в тому числі і крізь наші тонелі метрополітена. І зупинка такого обладнання недопустима категорично, тому що може статися техногенна катастрофа. Тому під всі ці насоси в нас є і мобільні дизель-генератори, там їх потужність понад 300 кВт, і ті стаціонарні генератори, які знаходяться на станціях метро. Подробиць не можу казати, бо це стратегічний об'єкт критичної інфраструктури, але всі мають містяни розуміти, що ми готові до будь-якої ситуації, і навіть у випадку дуже такого тривалого блекауту це насосне обладнання буде викачувати воду, і все місто буде в безпеці.
Знаємо, що були запущені муніципальні автобуси на випадок тих самих енергетичних криз. Що це за муніципальні автобуси, коли їх випустили, в якій кількості, на які маршрути, як обирали ці маршрути?
Ну, тут треба невеличку ретроспективу. Наприкінці вересня, знову ж таки, відбувся терористичний акт по одному з об'єктів нашої транспортної інфраструктури, а саме по автотранспортному підприємству, під час якого було понівечено понад 120 одиниць автобусів, із них 60 автобусів – це беззворотні втрати, які повністю вигоріли і не підлягають відновленню. В цей же час відгукнулися наші міста українські, це і Вінниця, і Київ, і інші пропонували саме автобусний транспорт. Ми з радістю його прийняли, наприклад, Київ 30 одиниць автобусів передав. Не остався байдужим наш приватний бізнес місцевий. Дві компанії нам подарували місто 8 одиниць також автобусів. Трошки підготовки, і вже у листопаді ці автобуси вийшли на перші маршрути. От це були 101 К та 146 К. Це саме ті маршрути, які обслуговувало автотранспортне підприємство, яке втратило свій власний транспорт. Воно потроху відновлюється, тому вже зараз працює на обидвох маршрутах. Наші муніципальні автобуси, вони залишаються на 101 К маршруті. І ми відкрили вже зараз три нових маршрути: це 32 К, 75 К і 109 К автобуси, які прямують до масиву Мирний, до Краснопілля та до Авіаторського.
Чи планує Дніпро розширювати цей муніципальний автопарк і робити його більш глобальним?
Вже зараз у нас у розробці ще три нових маршрути. Я думаю, це буде такий сюрприз невеликий для містян. Маршрути поки що не будемо, щоб збуло, що називається.
Не будемо озвучувати поки які напрямки.
Очікувати їх треба у другій або у третій декаді січня наступного року. Треба обкатати ці маршрути, водії мають вивчити. Ми зараз знаходимося в стадії підготовки всіх відповідних нормативних актів, розробки паспортів маршрутів, тобто така бюрократична процедура. Як тільки вона буде закінчена, ми випустимо ці автобуси, і містяни зможуть користуватися муніципальним транспортом. Обирались ці маршрути в першу чергу там, де відсутній наш муніципальний транспорт, тролейбусний або трамвайний, тобто це віддалені райони, місто без окраїн, програма нашого міського голови Бориса Філатова, Краснопілля, Мирний, Авіаторське, Скажу так, трошки це Березанівка буде, тобто це ті масиви, які не обслуговувалися раніше саме муніципальним транспортом. У людей були проблеми і по пільговому проїзду, бо ми знаємо, що не завжди водії приватного транспорту підбирають в необхідній кількості пільгові категорії. Зараз вони можуть цим всім користатися.
До речі, вартість проїзду, пільги, вони всі будуть дотримуватись так само і в муніципальному транспорті, правильно?
Саме так, вартість проїзду, вона встановлена рішенням виконкому, складає 15 гривень, але пільгові категорії без обмежень, вони мають право користуватися муніципальним транспортом взагалі без ніяких проблем. Жодного нарікання нам за весь цей час не надходило від пільгових категорій саме стосовно нашого муніципального транспорту. Також нагадаю, що діти у будь-який день, навіть під час канікул, можуть користатися знижкою в автобусному транспорті муніципальному, це 25%. І в приватному транспорту 25%. В електротранспорту встановлено окреме рішення, це 100%, тобто вони безкоштовно користуються.
І як працюватиме громадський транспорт 31 грудня, і автобусні маршрути, і тролейбуси, і трамваї, чи будуть збільшувати, чи є в цьому взагалі необхідність?
Ви знаєте, як показує практика, 31 грудня після 5-6 вечора вже нікого немає. Тобто всі люди зупиняють свою роботу, більшість підприємств зупиняє роботу ще у першій половині дня. Тому автобусні маршрути вони будуть працювати до 8 години, електротранспорт до 19:30, але частина маршрутів буде заїжджати в депо після 20-ї, тобто можна буде ще під'їхати на них.
Ну і тим паче на ялинку ніхто їхати у цьому році не буде.
На жаль, ми зараз в таких обставинах, коли комендантська година буде діяти під час новорічної ночі. Ну, давайте проведемо цей час з нашими родинами.
Але тим не менше, електротранспорт, ви кажете, буде ще там курсувати, так?
Будемо сподіватися, але ми знаємо, що ДТЕК нас може за годину попередити, що затягайте хлопці в депо ваш транспорт, бо буде відключення.
Дивлячись на... І чи є якісь плани на 23-й рік у департаменту транспорту, окрім збільшення автобусного парку і нових напрямків маршрутних?
Так, плани є. Наша нова стратегія транспортного розвитку була затверджена на позаминулій сесії Дніпровської міської ради. Відповідно до неї ми продовжуватимемо розвиток електротранспорту і автобусного транспорту, відкриватимемо нові автобусні муніципальні маршрути. Зараз такий час, коли країну підтримують і наші города-побратими, тому ми впевнені, що і електротранспорт він не залишиться осторонь і буде розвиватися так само.
Дякуємо вам. Про муніципальні автобуси та роботу транспорту у передноворічну ніч ми спілкувалися з головним спеціалістом департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міськради. Іван Васючков був у нашій студії.